Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
У ці хвилини у Брюсселі проходить зустріч міністрів оборони країн НАТО. На ній обговорюють збільшення витрат на безпеку і підтримку України. На засіданні Ради Україна-НАТО до іноземних колег приєднається міністр оборони України Рустем Умєров. І зараз у Брюсселі працює наша кореспондентка Анна Грішина. Вона на прямому зв'язку. Аню, вітаю. То чого чекати Україні від цієї зустрічі?
Олю, вітаю. Саме в ці хвилини і розпочинається зустріч міністрів оборони. Очікується, що політики обговорюватимуть безпеку Альянсу. І у цьому контексті, звичайно, і підтримку нашої держави. Для цього по обіді проведуть засідання Ради Україна-НАТО. До неї доєднається і наш міністр оборони Рустем Умеров. Спільно вирішуватимуть, як саме посилити нашу обороноздатність, тобто налагодити своєчасне постачання ЗСУ критично необхідної зброї, систем ППО, літаків та боєприпасів. Генсек Альянсу ще до початку засідання запевнив, Україну забезпечать усім необхідним.
No minces here.
Ми всі хочемо миру в Україні, щоб вона була в найкращій позиції, коли ці переговори почнуться, щоб переконатися, що вони закінчаться успішно.
We cannot have that again. We cannot have Putin again trying to capture square kilometer, square mile of Ukraine in
Ми не можемо допустити, щоб Путін знову намагався захопити хоча б один квадратний кілометр України у майбутньому.
Then of course we also discuss today spending. We have to spend more, not only because the US expects because Europe to take its pay its fair share.
Також ми обговоримо витрати на оборону, які нам доведеться збільшити, оскільки ми знаємо про загрози від Росії та інших.
But also we have to spend more because we know the threat.
Рютте ще раніше наголошував на збільшенні витрат на оборону країнами ЄС щонайменше до 3%. США наполягають на 5%. Про це напередодні під час зустрічі «Рамштайн» наголосив новий голова Пентагону Піт Гегсет. Ще до початку сьогоднішньої зустрічі міністри, наприклад, балтійських та скандинавських країн погодилися, необхідно збільшувати інвестиції в оборону. А от Німеччина взагалі відкинула цю ідею, мовляв, самі Штати стільки грошей не витрачають на оборону. Тож питання складне, адже зараз, коли країни ЄС інвестують лише 2% від ВВП, і з них, з усіх 32 країн їх сплачують лише 11. Тож, як зазначив Марк Рютте, сьогодні попереду у політиків складні дискусії. Олю.
Аню, дякую. Анна Грішина з Брюсселю, де у ці хвилини проходить зустріч міністрів оборони країн НАТО. Міністр оборони України уже зустрівся зі своїм бельгійським колегою. Вони говорили про посилення української протиповітряної оборони і програму F-16. Йшлося, зокрема, про можливість обслуговування літаків в Україні і підготовку українських пілотів і технічного персоналу. З приводу ППО, за словами Умєрова, йдеться не лише про постачання, але й виробництво систем ППО в Україні.
В Ізмаїльському районі на Одещині внаслідок атаки дронів травмована жінка. Уламки влучили в авто, в якому вона була на момент удару. Поранену доправили до лікарні з травмою стегна. Росіяни також пошкодили припортову інфраструктуру і недіючий навчальний заклад. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окрім Одещини, є руйнування і на Харківщині. Загалом цієї ночі Росія запустила 140 ударних безпілотників, 85 з них були збиті, ще понад півсотні локаційно втрачені. Протиповітряна оборона працювала у 10 областях. Росію вночі також масово атакували, але в цьому випадку добрі дрони. Їхнє Міноборони звітує, що на територію ворога залетіло щонайменше сотня безпілотників, а під атакою були 9 областей. Найгучніше на Брянщині. У Липецькій області дрони дістались металургійного комбінату, це підтвердив місцевий губернатор. Окрім того, у кількох районах Липецька зникла електрика. Російські опозиційні ЗМІ повідомляють, що вночі вибухало і в промисловій зоні міста Єлець. 116 бойових зіткнень сталося на фронті минулої доби. Це оновлені дані Генштабу. Покровський напрямок залишається найгарячішим. Там українські бійці зупинили 34 ворожі атаки. Окупанти також активізувались на Новопавлівському напрямку. Там сталося 17 штурмів поблизу Костянтинополя, Бурлацького та Рівнопілля. Безуспішними були спроби противника посунути ЗСУ з їх позицій біля Торецька і Щербинівки. Бої точаться також на Куп'янському і Лиманському напрямках. І триває операція Сил оборони України на Курщині, де українські військові відбили 18 атак. Ну і поголів'я окупантів за минулу добу скоротилося ще на 1250 осіб. Це вбитими і пораненими. Українці знищили також 17 танків і 23 бойові броньовані машини, а ще 58 артилерійських систем і 168 одиниць автомобільної техніки і автоцистерн. Про це повідомили вранці у Генштабі. Більше сотні героїв і членів їхніх сімей за півроку безкоштовно відпочили у заміському комплексі на Львівщині. Серед них військові, які під час Великої війни отримали важкі поранення, і ті, хто з травмами по 2 роки провели у російських катівнях. Що тримає їхній дух і дає можливість продовжувати службу, у сюжеті нашої Олександри Стасишин.
У просторих апартаментах серед лісу Олександр Крихальов робить каву і виходить на терасу милуватись краєвидами.
Тут поганий зв'язок, немає інтернету. Воно дає моральний відпочинок, тому що треба дуже сильно звикнути до так скажемо, до життя тут у місті.
Позаду у 26-річного прикордонника оборона Маріуполя у перші місяці Великої війни.
Далі важке поранення хребта, Азовсталь і полон. Через переламану спину його одним із перших обміняли. Потім операції, реабілітація і через півроку Олександр повертається на службу. Зізнається, поки титанова пластина тримає хребет, мусить продовжувати активне життя.
Ходжу в спортзал, намагаюся змагатися. Ти абстрагіруєшся від того, що було там в Маріуполі в місті. Бої, смерті. Я бачив хлопців, які психологічно ламаються. Ти повинен, щоб не було, себе налаштовувати на максимум, що все далі буде добре.
На перезавантаження у відпочинковий комплекс під Львовом приїхав і 53-річний Михайло Середа, прикордонник із 30-річним досвідом. Він теж у лютому 22-го як командир відбивав атаки ворога у Маріуполі, допоки у квітні не потрапив у полон. За майже 2 роки у російській колонії суворого режиму схуд на 30 кілограмів.
Донька вислала 4 фотографії онучки. От тоді було тяжко. Друге дихання повернулося до мене. От я знав, що це, ну, я повинен це зробити. Нас доставили, це, ми не знали куди. Ну, коли побачили щелку між зав'язаними очима, що не автозаки стоять, а автобуси, ну, десь в серці щось йокнуло.
Підлікувавшись, Михайло міг піти на пенсію, але повернувся на службу. Вихідні співпали з можливістю оздоровитись.
Холодний чан завжди гостям набирається для того, щоб після сауни можна було б охолодитись. Тут сауна, все з натуральної деревини із пічкою на дровах.
Комфортні шале у лісі для відпочинку уже півроку безкоштовно для героїв та їхніх родин пропонує місцевий підприємець. Це спільний проєкт прикордонників та ОВА, коли кожен охочий власник комплексу може безкоштовно оздоровити ветеранів. Костянтин зголосився один з перших.
Ніякі болячки вже більше людей після наших чанів, саунів не береться. Це така мінімальна дяка, яку ми можемо віддячити людям, які нас там захищають, а ми тут маємо можливість працювати.
Понад 100 людей, які вже відвідали цей проєкт. Тут є і фінансова складова, тому що поїхати просто відпочити в такі будиночки може бути доволі затратно.
Військові ж запевняють, навіть кількаденне перезавантаження допомагає оновитись і далі продовжувати наближати перемогу. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
І це всі новини на цю годину. Далі марафон в руках Олени Цинтили і Микити Міхальова. Наступні новини рівно об 11-й.
Шеврони, що наближають перемогу.
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни!
Стань другом ДШВ і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед. Як обігрівати хату, бути з гарячою водою і не залежати від зовнішніх енергоресурсів? Тепловий насос. Він спрямує енергію довкілля на обігрів вашого будинку. Дізнайся більше за посиланням. Творимо Україну для життя разом.
Голоси інших роками вказували, що краще змовчати і потерпіти. Але ти відчуваєш, що це не так. Мовчання не золото. Говори, коли у стосунках боляче. Б'є, значить, не любить. Не шукай виправдань насильству. Не хочеш – не мусиш. Пам'ятай, ні завжди ні, навіть у шлюбі. Ти можеш відкинути старі правила і обрати вільне життя. Розірви коло домашнього насильства. Знайди свою підтримку на розірвиколо.орг.
10 година 12 хвилин на студійному годиннику. Починаємо з тривог. Запорізька, Донецька області тривога, активність ворожої тактичної авіації, загроза ракетних обстрілів. Будь ласка, знаходьтесь у безпечних місцях і в укриттях цивільного захисту. Луганщина, Крим – тут традиційна ракетна небезпека. По решті території без змін, оперативно повідомимо, якщо такі зміни будуть.
Давайте про здоров'я. Ми ж знаємо, що щось ходить по маршрутках і по скупченнях людей, що люди важко хворіють, але давайте розбиратися, що саме і як від того убезпечитися, чи є якісь інші поради, окрім тих, які загальновідомі: мити руки і уникати скупчення людей, вибачте за тавтологію. Більше 170 тисяч українців захворіли на ГРВІ, це на 13% більше, ніж тиждень тому. Звіт Міністерства охорони здоров'я свідчить саме про це. Епідпоріг перевищений у 5 областях – це Закарпаття, Івано-Франківська область, Рівненська, Хмельницька і Чернівецька. У цих регіонах частина навчальних закладів вже перейшла на дистанційну форму навчання.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.